Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти про 10 найбільш прибутковіших малих бізнесів у Іспанії. Що можна відкрити у Іспанії з найбільшим прибутком? Я зробив таку підбірку, яка буде йти в порядку релевантності. Тобто перший самий прибутковий, другий менший і десятий найменший в порядку релевантності. Тобто, ну, щоб найбільшу маржу можна заробити на першому, а найменшу на десятому. Отже, давайте послухаємо, які найбільш прибуткові бізнеси є в Іспанії. Так? Є безліч, звісно, цих бізнесів. Да? Ринок дуже-дуже, як би сказати, гарячий, дуже гарячий ринок, особливо щодо послуг. Товарів, да, тут валом, да, тут є AliExpress, тут є Amazon, тут є все, тобто з товарами, ну, таке. Да, от, звісно, що буває таке, що ну, ти хочеш зараз купити, да, от якийсь товар, да, це тут теж є недостаток. Тут ти приходиш, от як в Радянському Союзі, такі культтовари, там, да, чи щось таке, і там лежить щось таке, ну, наприклад, іграшки ми шукали для дітей. Ну, прийшли, думаю, йолки-палки, ну, нема що вибрати, ну, взагалі нема що. Це в самий великий поїхали нібито на склад в магазин. Ну, у нас, можливо, у вас в місті там нема, це я кажу за Севілью зараз, да? О, так от, значить, перший, це однозначно будуть, <laughs> не повірите, це інтернет-магазини. Тобто інтернет-магазини в Іспанії займають дуже велику маржинальну нішу, тобто дуже багато заробляють. Але ну, треба, звісно, розуміти, що ви будете продавати. Продавати треба, звісно, не товари широкого вжитку, бо товари широкого вжитку ви з Амазоном і з AliExpress ви не справитесь. Розумієте, треба продавати то, що в них нема в цих магазинах. Так? Звісно, от дивіться, наприклад, те, що я подивився, Amazon, Mercadona, El Corte Inglés, де отакі сайти, саме сайти, саме їх інтернет-магазини, в них є інтернет-магазини. Тобто маржинальність цих інтернет-магазинів навіть більша, ніж їх роздрібна маржинальність. Так? От тут навіть ти приходиш в Меркадону і бачиш, як закупляється їхня доставка. Доставка закупляється завжди по інтернет-замовленням. Там цілий візок там вони беруть, раз взяли, і це один клієнт собі десь забирає. Там в село, і йому так вигідніше зробити. Розумієте? От. І звісно, що інтернет-магазин бере якусь націнку. Друге, це ресторани, бари, які спеціалізуються на місцевій кухні і пропонують нові тенденції в кулінарії.
Згідно з статистикою 2015 року, іспанці тратили на бари, як я вже казав в одному з відео, близько 15% свого доходу, <laughs> уявіть собі. Для них бар це як, ну не знаю, це як обов'язкова частина дня. Треба піти в бар і поговорити з людьми. Сісти, поговорити з людьми. От як у нас в селі на лавочки сісти, поговорити, то це у них так в бар отак от піти. От, вони там не, ну, в барах тут їдять, а в кафе тільки солодке. От, а в ресторанах то це вже якщо ти йдеш там щось святкувати таке. От. І відповідно бари, да, тільки якщо ви пропонуєте місцеву кухню. Скільки тут я бачив корейських ресторанів, китайських, куди ніхто не ходить. Ніхто. Там класна кухня, там дешевше, там все супер. Ніхто туди не йде, ніхто не йде. Така специфіка, розумієте? От. Якщо ви продаєте от їхні шкварки, да, чичарон називається, все у вас стоїть черга. Кошмар, воно все в жиру, то в такому жариться, от такий взагалі, я не знаю, як печінка у людей витримує. Але вони стоять в чергу за цими чичаронами, приходять такі люди, доглянуті, от приходять цей пакетик чичарона цього купляють. <laughs> Ну, не знаю, тільки місцева кухня буде маржинальною, так? Буде прибутковою. Далі, третє, туристичні агентства, які пропонують подорожі по Іспанії та в інші країни. От навіть наші колеги тут є, які пропонують, от навіть зараз, навіть мені пропонували ось недавно, там, якщо є машина, каже, хочеш, їзди, вези там наших людей на екскурсію там по півдню. Да? О, слухайте, то тут, ну, там люди приїхали, ну, нібито грошей то і нема у більшості, да? Але все одно наші люди такі культурні, вони розуміють, що таке подорожі, вони розуміють, що таке культура, да? Там вони подорожують все одно. Да? От, а іспанці, то це взагалі для них це обов'язково подорожувати. От, іспанці, я читав, що вони за життя в середньому можуть змінювати до 5 місць проживання. Проживання. Уявіть собі. Далі, четверте, компанії, які надають послуги з догляду за тваринами, як то грумінг, прогулянки з собаками. Да, це дійсно таке. У нас, наприклад, на півдні такого нема. Тут з собаками, якби, ну, теж гуляють люди, але я б не сказав би, що воно прибуткове. От Мадрид, Барселона, да, це 100%. Далі. Компанії, які надають послуги дизайну інтер'єру та декоруванню. Ринок нерухомості дуже розвинутий. Дуже розвинутий. Тут, от, як у нас, наприклад, новобудова тільки на проєкті, так, тут все вже майже розкупляють на проєкті. Вже зразу воно розкуплено. Так? Навіть ті наші, хто заїхали ще давно і почали тут будувати, в них зразу розкупляють ще на початку проєкту. Так?
Тобто, звісно, що дизайн інтер'єру там це просто там для них дуже важливо, щоб гарно виглядала квартира. Так? Далі. Сьоме. Це компанії, які надають послуги створення та просування інтернет-продуктів. Це тим, чим займався я. <laughs> От, SEO і таргетинг, так, це дуже розвинені тут, ну, точніше, не розвинені, ну, навпаки, не розвинені, але користуються попитом такі послуги. Так? Далі, восьме. Компанії, що спеціалізуються на обробці та утилізації відходів. Дуже багато тут для них чистота дуже велику роль грає. Тобто, якщо ви подивитесь, да, от коли ви приїдете в Іспанію, ви подивитесь, скільки тут на прибиранні задіяно людей, чому українці беруть завжди на прибирання, бо їх завжди не вистачає, і прибирання, утилізація відходів, оце все є дуже такий прибутковий бізнес. Так? Далі. Компанії, які займаються технічним обслуговуванням і ремонтом автомобілів. Так? СТО, наприклад, ти йдеш по Севільї, да, ти дивишся СТО, ти отак от заходиш, кажеш, можна зараз там мені там поміняти масло? Да? Тобі скажуть, ні, через тиждень приблизно є вільні місця. Отак от. СТО, але щоб ви розуміли, наші, хто відкривали тут СТО, треба знати специфіку. Вони позакривалися наші. Так, ну, хтось ще працює, а хтось позакривався. Так? Чому? Тому що з іспанцями треба говорити. Вони приходять до тебе от в твоє СТО для того, щоб поговорити з тобою. Розумієте, там вони анекдот будуть розказувати, що там у свекра случилось, там, да? Що там десь хтось зробив. О, з ними треба поговорити через півчаса, можливо, він там щось по машині тобі скаже. Треба людина, яка буде сидіти з ними говорити, яка іспанську знає. Так? Далі. Але СТО це просто, просто скажений попит. От так, щоб, наприклад, поміняти масло, ось я поїхав, да? Він каже, 100 євро. <laughs> Це нормально. Взагалі 100 євро поміняти масло. От, то ми з хлопцями взяли, купили такий насос, взяли його, ну, забрали там масло та поміняли вже прямо самі. Далі. Компанії, які займаються, компанії, що пропонують послуги з догляду за дітьми та домашнім господарством. Це десяте. Да? Догляд за дітьми і домашнє господарство. Ну, також я включив би сюди прибирання квартир, не прибирання індустріальне, да, якесь технічне, а саме прибирання квартир. Це саме найменший бізнес по маржинальності, да, по дохідності. Але в нього є попит. Він все одно користується попитом. Тут дуже багато, наприклад, інвалідів, да, от за якими треба, як закон зобов'язує за ними доглядати. Розумієте? От, і їх треба возити, да, у них великі там пенсії, їх треба возити, і, ну, щоб вони були учасниками життя, розумієте, цього. Так?
Тобто, ви почули зараз 10 варіантів, да, що вам можна відкрити тут в Іспанії. Да. Думайте, інтегруйтесь на цій землі. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Я вам бажаю, щоб у вас все склалося, щоб ваш бізнес вийшов. Дуже багато наших людей тут, які хотіли відкрити і які наполегливо йшли до цього, давним-давно все вже відкрили і вони йдуть до цього. От. Нехай у вас все буде добре.